Всім добрий день. Сьогодні ми поговоримо на тему медичної астрології, тобто допомога. Іноді люди питають, ну тут часто питають, і, ну, скажімо, там іноді буває ніколи, ну, скажімо, дати рекомендації. Тобто, якщо запитують люди, то, то повинні, особливо е, хірургічним втручанням, вказувати орган, тому що, скажімо, ми можемо по цьому органу е, ну, визначити, в який місяць проходить, по якому знаку проходить місяць, тому що кожному органу відповідає знак. От у чому річ. І коли місяць пробігає по цьому знаку, значить, цей орган втручатися не бажано. От. Е, тому що там йде свого роду чистка організму. Тобто в тому органі йде гіперемія крові. Ну, таким чином організм очищає від застоя крові. От. Бачите, як, як мудро Бог цей, скажімо, людину і організм, скажімо, породив, якщо можна сказати. Ну, почнемо там з пане шостого числа. Оце четвер, то значить завтра. От. Ми можемо говорити, що тут місяць іде по, по близнятам, тобто проблема з легенями. З бронхами, легенями туди краще хірургічно не втручатися. Ну, буде біда, от у чому річ. А також це буде навантаження, тобто, ну, скажімо, для тих, хто є якісь проблеми з легенями, краще, наприклад, не напружувати. Там біг, наприклад, там ігри якісь. Особливо ті, хто астма, у тих, хто астма, значить, вони будуть підвищена потреба препарату. От. Так, далі, значить. Ну, я думаю, тут шостого, я думаю, що і сьомого числа теж, десятої години, да, сьомого числа, ми теж побачимо, що місяць ще, ну, скажімо так, ще не закінчив свій пробіг по, по близнятам. І тому то, то ж сьомого числа, а це у нас п'ятниця, теж туди краще не втручатися. Ну, суботу, неділю, там я навряд чи хтось буде робити операцію, як, як кажуть, ну, мало ли чого. Ну, туди краще не втручатися. Може, може бути проблема з шлунком. От. Краще суботу-неділю перейти на дієту. Ну, по меншій мірі, на легку дієту, особливо у кого там є проблеми із, із шлунком. От. І з підшлунковою теж. От. Тут треба бути дуже уважним. Значить так, вось, так, восьмого дев'ятого, це у нас що тут?
Значить, сьомого, восьмого. Я прямо з комп'ютера читаю, прямо, як кажуть, з листа. восьме, дев'яте, ну, десяте. Це у нас вже буде понеділок, по-моєму, да? Зараз глянемо, що нам понеділок несе. І так, місяць, да, вже місяць понеділка перейшов в Лев. Це говорить про небажане втручання в серцеву систему, от, до самого серця. Я вам скажу, це дуже серйозно. От, чому? Тому що е, наслідки можуть бути дуже, дуже важкі. Ну тут, бачите, буває так, що нікуди не дітися, але там треба тоді лікарям увагу, увагу, тобто реабілітація буде проблематична, можна занести інфекцію. От. Так що тут треба бути дуже, дуже уважним. Це у нас, скажімо так, дев'яте, десяте, десяте, одинадцяте, так, ну дванадцяте. От, зараз глянемо дванадцяте. Так, дванадцяте вже перейшов в Діву. Місяць перейшов в Діву, значить, обережно, то все, що пов'язано із, із кишечником, дванадцятипалою кишкою сюди вноситься, а також жовчним, а також жовчним міхуром. Значить, туди втручатися не бажано. От. Чому? Тому що там будуть, там організм чистить себе, нічого туди лізти. Наслідки можуть бути, ну, скажімо так, непередбачені. Значить, це у нас дванадцятого, тринадцятого, да, перевіримо. Я так думаю, там місяць біжить приблизно два з половиною дня по знаку. От, тринадцятого теж, ну, чотирнадцятого, чотирнадцятого числа, зараз глянемо. От. Ще він ще залишається, ще залишається в Діві. І тому, значить, чотирнадцятого числа п'ятниця теж туди краще не втручатися. Ну, суботу, неділю, я думаю, давайте пропустимо. Там у нас будуть місяць побіжить по Терезам, а це у нас нирки. В суботу і неділю, я так думаю, що операцію не будуть робити. Якщо будуть робити, то максимум, максимум уваги. От, лікарям, тому що може занести інфекцію. Так, значить, п'ятниця у нас чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, ну давайте сімнадцятого тепер, по-моєму, буде понеділок. Зараз глянемо. От. Да, значить, у нас понеділок, сімнадцятого. Значить, ну я так дивлюся на десять годин ранку. Тобто, краще не ризикувати там. Операцію, як правило, роблять зранку. Ну, давайте подивимося на дев'яту годину. Іноді на дев'яту роблять. З дев'ятої години операція. От. Місяць, місяць ще в Терезах, да? От чому річ. Значить, Ну, орієнтовно на десяту годину. Тобто краще всього операцію робити з десятої години. От, місяць зайшов в Скорпіон, а це статеві органи. Значить, сімнадцятого числа, вісімнадцятого і, мабуть, дев'ятнадцятого, і дев'ятнадцятого, перевіримо, да, і дев'ятнадцятого числа краще в статеві органи не втручатися. Ну, там місяць біжить по Скорпіону, особливо ті люди, які народилися, які народилися от, з місяцем в Скорпіоні особливо. От. Ну і сонце теж сюди можна прибавити, додати. Я вам скажу, що туди взагалі не дуже добре втручатися. От у чому річ. В ці органи. Ці органи в основному е, можуть лікувати самі себе. Ну, треба допомагати, мається на увазі дієта, там трави, гомеопатія. Це по можливості може, ну, скажімо так, якимось чином полегшити ситуацію з самолікуванням. От. Хоча кажуть самолікування, але коли місяць біжить по Скорпіону, то туди, коротше, краще не втручатися. От. Я просто багато спостерігав в свій час в астрологічній академії, читав, нашій київській астрології, читав медичну астрологію, спостерігав. Ви знаєте, дуже часто, коли ті, хто, хто скорпіон, вони якщо за собою слідкували, то самі себе виліковували. Мається на увазі статеві органи. От. Ну, буває так, що запущено туди. Нікуди не дінеся. Так, значить, середа дев'ятнадцятого, ну, дивимося двадцятого. Значить, двадцятого числа вже переходить місяць у Стрілець, значить, в печінку і венозну систему краще не влазити, да? От у чому річ. От. Тому дивіться самі, як вам. Це четвер, там, двадцяте і двадцять перше теж. Теж біжить двадцять перше, двадцять друге. двадцять друге. От. Ну, це субота, місяць ще в Стрільці. Значить, що б я вам ще порадив? Порадив би, значить, в Козерозі, значить, в суботу-неділю місяць біжить по Козерогу. В суботу-неділю не, не бажано лікувати зуби, проводити мануальну терапію, особливо мануальну терапію, і все, що пов'язане з кістками. Ну, зуби це ж в першу чергу кістки, да? Самі розумієте. Тому тут не лізьте, ці проблеми, якщо не хочете, щоб у вас була проблема з зубами. Тому, ну, треба, ну, скажімо так, поберегти себе. От. Я бачив результати, спостерігав, сам на собі випробував ці всі, скажімо, нюанси. Знаєте, от, коли видаляють нерв в ці дні, реабілітація проходить два-три тижні, не менше. І люди знову звертаються, от у чому біда, до, скажімо, до лікаря. Це, це не від лікаря залежить, це залежить від організму і від, і від нашої, нашого інтелекту, від наших знань. Ну, по меншій мірі, от, далі місяць тут. Це у нас субота, неділя двадцять другого, двадцять третього. Ну, подивимося двадцять четвертого. Повинно, в принципі, бути так, двадцять четвертого, це понеділок. І, і в понеділок не лізьте зубами до стоматологів, не лікуйте. Проблема з кістками буде теж в понеділок, краще не ризикувати. І це вже аж двадцять п'ятого числа, у вівторок, тоді можна. От. Перевіримо. Я читаю з комп'ютера, розумієте, у мене другий комп'ютер ще є тут. Прямо читаю з листа. У нас двадцять п'ятого, я думаю, двадцять шостого числа. Да. І двадцять шостого числа краще тут виходить так, що все, що пов'язано з нервовою системою, можливо, там, скажімо, коли будуть міняти роговицю ока, теж не бажано. Ну і проблеми будуть, то, що пов'язано з ногами, особливо з лімфатичною системою, особливо з венозною системою на ногах, краще туди не, не втручатися. Чому? Тому що тут місяць іде по водолію, а це значить ноги, це низ, там, де литки, особливо там, де у кого, скажімо, венозна, венозна, застой венозної крові. От у чому річ. Будьте уважні, не лізьте туди. Ну і там середа, ну двадцять сьоме. От, уже місяць вийде чи не вийде? Да, пішов по рибам. Значить, двадцять сьомого, двадцять сьомого, двадцять восьмого числа попереджаю. Це у нас що буде? Це у нас четверг, п'ятниця. Все, що пов'язано з анестезією, буде дуже проблематично. Е, на ногах, на, скажімо, на ступнях, от теж от, не бажано туди лізти. Мало того, я вам більше скажу. От. Проблеми з алкоголем, не тільки з анестезією. Будуть тягнути на наркотики, на... люди не будуть відчувати дози випитого, скажімо, алкоголя. Тобто ти може, так само, як в анестезії, теж доза може мінятися. От у чому річ. Треба бути дуже уважним. Так, ну я вже по колу пройшовся.
О, так що це самі прості, самі такі, знаєте, необхідні знання вам. Ну, хто хоче, я оголошую набір на курси астрології, хто хоче навчитися астрології, от, розбиратися для себе, для своїх друзів. Так що прошу, прошу записуватися. От. Ну, ми самі знаємо, чим більше людина знає, тим їй, скажімо, легше жити, по меншій мірі. От. Ну, а ці знання, вони являлися завжди таємними. Зараз це вже не таємне, да? От. Ну і тим, тим більше, що, знаєте, от, астрологію в Європі вивчали вже з тринадцятого століття в університетах. От, так що це у нас, скажімо, церква забороняла. А католицька церква, вона там практично багато вчених, монахів, епіскопів, вони знали астрологію. От. Ну, якщо ви хочете поповнити ці свої знання в цій, скажімо, терені, то, будь ласка, записуйтесь.